У нашому житті є багато речей, які схожі на вас, але в той же час жодна з них не зрівняється з вами.
Є речі, що красиво звучать, але їхній звук ніколи не зрівняється з красою вашого голосу. Речі, в які ми можемо вдивлятися годинами, але ніщо, що ми там побачимо, не зможе зрівнятися з вашою красою.
У світі є повно кольорів, але жоден з них не буде кращим за колір ваших очей. Є багато приємних запахів, але навіть усі вони не зможуть передати запах вашого тіла.
Багато речей, що можуть викликати у нас радість, але її не можна порівняти з радістю, яку ми відчуваємо поряд з вами. Є те, що може нас змотивувати, але на справжні подвиги ми можемо піти лише заради вас.
Деякі речі ми використовуємо, коли нам холодно, але ніщо не зігріває краще, ніж тепло вашої посмішки.
Ми можемо відчувати від них ніжність, але вона ніколи не зрівняється з дотиком ваших рук.
Їх можна вважати красивими, але вони ніколи не будуть поряд з вашою вродою.
Подібного до вас багато, але ви унікальні.
Ніщо і ніколи не замінить вас.
Ніщо і ніколи не зрівняється з вами.
Заради вас ми готові на все.
Можливо, ми рідко вам це кажемо, але ми любимо вас, цінуємо вами і хочемо, аби ви завжди були поряд.
Дякую за те, що ви є найкрасивішими.
Найдобрішими.
Найвеселішими.
І найкращими.